Вітаю всіх на YouTube-каналі Української правди. Далі говоримо про ситуацію на фронті, не тільки про Часів Яр, і на інших ділянках фронту росіяни також продовжують тиснути. Говоримо з людьми, які безпосередньо знають ситуацію на місці. Долучаю до нашого ефіру Сергія Діброва, офіцер 21-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Пане Сергію, мої вітання.
Добрий день, слава Україні і вітаю зі святом.
Героям слава, дякую вам за привітання і приєднуюсь до вітань, які ви адресуєте, я так розумію, нашим глядачам. Пане Сергію, я поясню нашим глядачам, де ви перебуваєте. Це населений пункт Терни на Лиманському напрямку. І для розуміння, що це абсолютно от лінія зіткнення з росіянами. Поясніть, будь ласка, яка зараз ситуація оперативна на вашому напрямку, бо напередодні було повідомлення оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця про те, що на Лиманському напрямку є певні успіхи, але це стосувалося Серебрянського лісництва. Це не зовсім ваша зона відповідальності, наскільки я розумію.
Це наші сусіди, ми працюємо, співпрацюємо, допомагаємо один одному. На нашій ділянці протягом останніх тижнів ворог намагається просуватися і застосовує м'ясні штурми для того, щоб витіснити нас з лівого берега річки Жеребець. Якщо подивитися на карті, можна побачити, що там дуже незручна, дуже ну, скажімо так, складна географічна ситуація. Там фактично плацдарм, який ми тримаємо вже майже рік. І схоже, що в них стояла задача чи то до дня інавгурації так званого президента, чи то до завтрашнього російського свята Дня Перемоги досягнути якоїсь переможеньки на їхній ділянці теж. Враховуючи, що це не вдається їм поки що, вони докладаються, ну, останніх таких відчайних зусиль для того, щоб бодай чогось добитися. Кидають, таке враження, що кидають в бій усі сили, взагалі, які в них зараз є. І головна ударна сила – це піхота і м'ясний штурм, якими вони нас намагаються перемогти.
Пане Сергію, тоді у вас спитаю, знаєте, коли ми говоримо про ворога, то ми постійно говоримо про те, що він нас там переважає в людях, переважає в техніці, переважає в артилерії. Зараз ось по цим трьом, як на мене, ключовим позиціям, яке співвідношення на вашій ділянці фронту?
По артилерії відчуваємо, що в них можливості є, всі калібри, які в них є на озброєнні, вони використовують проти нас. Постійно відчуваємо артилерійський тиск. Вони використовують керовані авіаційні бомби. В останні дні це не так часто, як раніше. Раніше це було, ну, щодня по багато прильотів, зараз трішечки менше це стало. Танки та броньовані машини вони використовують набагато рідше, тому що ця техніка – це вже більшою мірою це мішень, це жертва для наших протитанкістів, для наших безпілотників, для наших артилерістів. Тому техніку вони втратили багато. І зараз в останні дні піхотні штурми йдуть без підтримки бронетехніки переважно.
Що стосується живої сили, таке враження, що вони не рахуються з втратами і не жаліють своїх солдат, тому що за даними розвідки, за даними наших полонених, тих, що ми взяли в полон, навіть поранених примушують повертатися на поле бою і продовжувати бій. А якщо виходить людина не ушкоджена з поля бою, то їм обіцяють розстріл безпосередньо на місці, і начебто ці загрози вони втілюють в життя. Тобто все, що можливо, всі, хто може тримати зброю в руках, всі йдуть в атаку під кулеметами в кращих в лапках традиціях Радянського Союзу, радянської армії. І крім того, працює пропаганда, яка каже, що шансів вижити у разі потрапляння у український полон у них немає, і тому виходить так, що вони між двома вогнями. Ми вимушені їх вбивати, тому що це ворог, який вб'є нас. І на своєму боці їх також чекає смерть. І можна сказати, що хтось може і пожаліти цих людей, але ці люди прийшли на нашу землю зі зброєю, причому добровільно, тому жодного жалю до них ми не відчуваємо.
Пане Сергію, раз ви вже згадали про штурми росіян, зараз в медіа так вже склалося, увага прикута до Часового Яру, про той плацдарм більше розмов. Все ж таки, чи означає це, що, можливо, на вашому напрямку кількість штурмів росіян зменшилась, чи як відбувається?
На нашому напрямку таке враження, що зменшилася кількість техніки або через втрати, які ми їм завдаємо, або через те, що ця техніка, можливо, задіяна на інших ділянках. І, ну, ви знаєте, росіяни, вони живуть символами більшою мірою, ніж реальним життям. Для них важливим символом є 9 травня. І, крім того, ми відчували такі атаки, починаючи з листопада, вони намагалися нас вичавити до Нового року, ми це знаємо. І другим таким ключовим строком в них були вибори російського президента, коли ми теж відчували пожвавлення, і там були величезні, колосальні втрати російської бронетехніки на нашій ділянці, там 2 на 3 кілометри ділянка, де було кілька десятків одиниць бронетехніки, яка там кілька днів ще палала. І ось, схоже, чергове загострення пов'язане саме з травневим таким весняним загостренням у росіян. Тому схоже, що вони активізувалися на всіх ділянках для того, щоб, можливо, якось приховати свої справжні плани, для того, щоб скути наші сили, не дати перекидати. І на нашій ділянці це виглядає у вигляді щоденних якихось божевільних м'ясних штурмів, які ми відбиваємо і відбиваємо.
Хотів вас спитати ще, ви вже згадали про те, що росіяни беруть в руки будь-яку зброю, йдуть на штурми під кулеметами, а рівень навченості цих військових, він змінюється в гіршу, в кращу сторону. Що ви бачите?
Пане Сергію?
Так. На жаль, після слова під кулеметами зв'язок погіршився. Слухаю вас.
Я хотів вас спитати щодо рівень навченості окупантів, які штурмують ваші позиції. Як він змінюється? Можливо, стали гірше навченими, можливо, навпаки, більш обстріляними і краще навченими?
Ну, скажімо так, ще приблизно ближче до Нового року ми відчували, що є дві такі великі категорії росіян: добре навчені і погано навчені. Погано навчених використовували як гарматне м'ясо, примушували йти вперед за будь-якою ціною, зазвичай це ціна власного життя, захоплювати позиції. Після цього на полі бою з'являлися більш досвідчені бійці, вочевидь, більш якісно навчені і набагато краще озброєні, які вже закріплялися на своїх позиціях, які за допомогою м'яса вони забирали. Зараз таке враження, що загалом в цілому ця якість зрівнялася і зрівнялася в меншу сторону. Тобто ми бачимо лише штурми, але таких спроб професіоналами захопити, закріпитися на позиціях, ну, наразі менше, можливо, тому що в них успіхів зараз менше, а можливо, тому що і професіоналів таких залишилося менше. Тобто ми бачимо перед собою переважно дійсно гарматне м'ясо і ставлення до нього як до гарматного м'яса, якість якого в останні тижні, можливо, стала менше. Але завдяки кількості і божевіллю власного керівництва вони все рухаються і рухаються вперед.
Пане Сергію, останнє питання, воно пов'язано, ви вже згадували скріпні дати росіян, і, зокрема, 9 травня, але Головне управління розвідки, там, президент України, вони кажуть про можливий наступ росіян в кінці травня і там про літо також йшла розмова. Чи ви спостерігаєте, можливо, якісь перегруповання на вашому напрямку окупантів для майбутніх атак?
Ну, безпосередньо в зоні зіткнення ми такого не бачимо. Всі резерви, що підходять, вони одразу кидаються у бій, тобто якихось там формувань, угруповань, якісь там бронетехніки ми не бачимо. Якщо б ми бачили, ми б відповідно діяли, тому все, що відбувається навколо нас, вони намагаються приховувати максимально, вони вже розуміють, що це закінчиться. Тому на нашій ділянці ми поки що бачимо дещо схоже на те, що вони хочуть досягнути успіхів за будь-яку ціну сьогодні і зараз. І думати про перспективу там тижневу або місячну поки що, ну, ми не бачимо, щоб таке було.
Дякую вам за цю розмову. Дякую вам і вашим побратимам за те, що стоїте і захищаєте нашу країну безпосередньо на лінії зіткнення. Нагадаю, для глядачів «Української правди» Сергій Дібров, офіцер 21-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України, був гостем YouTube-каналу «Української правди».